Під 50 на валютному ринку триває ажіотаж. Економічні експерти б'ють на сполох і прогнозують нове зростання курсу. Чого очікувати від курсу валют, що буде з доларом у 2025 році, та що наразі вигідніше: долар, євро чи ОВДП, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У 2025 році українці побачили курс долара на рівні 42 гривень за долар і вище на початку року. А до завершення року курс може досягти близько 47 гривень за долар. Це попри те, що в державному бюджеті на 2025 рік закладено прогноз у 45 гривень за долар. Про це повідомив Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. За словами експерта, впродовж 2025 року варто очікувати поступового подорожчання долара, як це було минулоріч. Оскільки в бюджеті зазначено середньорічний курс на рівні 45 гривень, наприкінці року можна прогнозувати курс у межах 47-47,5 гривень за долар. Пендзин пояснив, що в Україні фактично є лише один основний продавець валюти – Національний банк, який контролює динаміку курсу. Експерт переконаний, що в Україні відсутній валютний ринок у звичному сенсі.
В нормальних умовах є багато продавців валюти, експортери і багато покупців-імпортери, і взаємодія їх попиту та пропозиції формує курс. Плюс є регулятор, який зверху стоїть і в кращому випадку викупляє або робить якісь інтервенції. Так функціонує нормальний валютний ринок.
Водночас економіст Олексій Кущ припустив, що у 2025 році Україна може зіткнутися з новими економічними труднощами. Зокрема, курс долара може досягти 47 гривень або навіть перевищити 50 гривень за песимістичного сценарію. За основним сценарієм рівень безробіття знизиться до 11-13%, ВВП може зберегти зростання на рівні 3-4%, девальвація гривні не повинна перевищити темпи інфляції, яка очікується на рівні 80%. Однак, на думку експерта, економіка країни зіткнеться з двома основними викликами: продовження енергетичної кризи та криза на ринку праці через посилення мобілізаційних заходів, що призведе до зменшення економічного активного населення. Якщо ситуація на фронті погіршиться або зовнішня підтримка знизиться, економічне зростання може сповільнитися до 0-2%. Інфляція зросте до 10-15%, а курс долара перевищить 50 гривень. Крім того, рівень безробіття може зрости до 20%. Примітно, що астролог Влад Росс зробив фінансовий прогноз на 25 рік. Він передбачає ймовірний економічний колапс також та дав поради, що варто та не варто робити для того, щоб зберегти фінансову стабільність. Особливу увагу астролог звернув саме на цифрову валюту. Ба більше, Влад Росс зробив прогнози щодо курсу валют на 2025 рік. За його словами, долар таки може бути по 50 гривень.
Ну, во-первых, все будет расти, все ценные бумаги будут расти, пока Меркурий не станет ретроградным с 9 по 29 ноября 2025 году. Вот там может начаться финансовый коллапс, крах всех ценных бумаг, биткоинов, альткоинов, да, вот поэтому я бы отметил прежде всего ретроградность Меркурия, а Меркурий всегда связан с бумагами, с торговлей, это бог торговли, всех финансовых. Вот. Самая вот опасная ретроградность его с 9 по 29 ноября. Поэтому если есть будет возможность каким-то образом скинуть альткоины, биткоины и другие валюты, ну, надо это делать где-то уже в сентябре. Там, а также у нас будет период ретроградности летом с 18 июля по 11 августа.
Угу.
Поэтому, дорогие друзья, самое лучшее время для отпуска. Все равно <laughs> не будет идти бизнес никак. Как бы вы ни хотели, много не заработаете. Просто расслабьтесь с 18 июля по 11 августа и уедьте в те страны или те города, где вы бывали, там можно отдохнуть. Ну, а обычно на ретроградном Меркурии лучше уехать туда, где вы были и уже ознакомлены с общей атмосферой и обстановкой на том месте, где было вам привычно. Поэтому с 18 июля по 11 августа тоже такой период. Ну и с 15 марта по 7 апреля тоже такой период, когда неожиданно резко может упасть биткоин, электронные валюты, значит, всякие там, значит, у нас акции, бумаги, Тесла может завалиться. В общем, тоже такой сложный период до 15 марта. То есть биткоин сильно падать не будет примерно до марта месяца. А там после уже начала марта, особенно после 15 марта, может полностью завалиться. И если есть возможность продать цифровую валюту там или что-то, то нужно это где-то уже начинать делать, наверное, даже в феврале месяце. Потому что я не вижу, что биткоин там может перевалить за 110 или за 120, да, это потолок, а дальше он завалится к марту. Так что и не снилось.
Не можу не запитати про курс долара, тому що зараз нас лякають вже прогнозами, що у 2025 році, ну, 42 він вже є, а що буде навіть 50, що скажете ви? Як планети повпливають на цю історію з курсом валют в Україні?
49, 48, 49, чтобы не было психологического <laughs> перелома на 50. Наверное, где-то к этой позиции нужно стремиться.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Но, дорогие друзья, ну вы же понимаете, все дорожает, большая инфляция. У нас абсолютные, ну, сумасбродные люди, которые заправляют нашей экономикой. Ну, одна фамилия чего стоит Гетманцев. Вы же понимаете, он уничтожает экономику. Вот сейчас закрылась буквально вот из-за этих законов, которые придумал этот человек, сколько ФОПов просто закрылось, понимаете?
ФОПи.
Просто все.
Більше 22 тисяч.
Этот человек хотел на них заработать, то есть дой Я тебя даю уже, ты уже молоко не доится, моя коровка, я все равно тебя изнемогаю. Ну и кто оказался прав, дорогие друзья? Ну пока вот такие у нас руководители будут, у нас и доллар будет за 50, понимаете, в чем дело? Код 50.
Нагадаю, що у новий рік Україна зайшла з рекордно низьким офіційним курсом гривні – понад 42 гривні за долар. Ринковий безготівковий та готівковий курси перетнули цю межу за 2 тижні до кінця грудня. Відтоді долар тільки дорожчав і на початок січня перевищив у середньому 42,50 у продажу, йдеться про готівку. Ще одна новина тижня. Дешевшала до долара не лише гривня, а й євро. Поки європейська валюта трохи дорожча за американську, та деякі фінансові аналітики вже говорять про неминучий паритет курсів. За грудень минулого року курс готівкового долара виріс на 60 копійок у продажу і на 40 копійок у купівлі. А за весь 24 рік готівковий долар подорожчав на 4 гривні 30 копійок у продажу і на 4 гривні 10 копійок у купівлі. На нелегальному ринку долар у продажу лише дорожчав також. За тиждень від 30 грудня до 5 січня курс зріс на 35 копійок до 42,65. У купівлі на тижні був мінімум 1 січня лише 42 гривні за долар, мінус 32 копійки. І максимум 5 січня 42 гривні 45 копійок за долар, це плюс 13 копійок за тиждень. Нацбанк завершив минулий рік рекордним курсом у 42,04. Надалі знизив його до 41,97, однак на п'ятницю 3 січня знову було 42,04. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин зазначив, що тиждень між груднем і січнем був спокійним у порівнянні з попереднім тижнем, коли Нацбанк продав з резервів валюти на 1,6 мільярда доларів, це більше, ніж бувало раніше за місяць. За словами експерта, таких значних витрат з резервів НБУ в січні не повинно бути.
За грудень НБУ продав 5,284 мільярда доларів з резервів. Це рекордний місячний обсяг в історії. Саме тому курс гривні не обвалився, а лише підвищився понад 42 гривні долар. Чи можемо ми дозволити такі витрати? Так. На кінець року валютні резерви склали 42,8 мільярди доларів. Це достатньо. Основні продажі були для того, аби задовольнити попит на валюту імпортерів, населення і державних компаній. Тут також оборонка.
Андрій Шевчишин говорить, що наразі пропозиція валюти на міжбанку зменшилася на 30%, а попит на 70%. Тому немає ажіотажу і на готівковому ринку. Економіст Андрій Забловський зазначив, що курсовий коридор поступово зміщується вгору. Він уже тримається помітно вище 42 гривень за долар на міжбанку. Очевидно, що має місце повільна девальвація гривні, яка продовжиться і на готівковому ринку. Експерти у своїх порадах підбили підсумки минулого року щодо використання того чи іншого фінансового інструменту для інвестицій. Олег Пензен, котрий є прихильником інвестицій у гривню, навів такі цифри.
Рік тому 1 долар готівкою коштував у продажу в середньому 38 гривень, зараз 42,5. Курс купівлі тепер 41,8-42,3 гривні за долар. Тобто прибуток за рахунок зростання курсу склав 3,8-4,3 гривні на долар або 10-11% річних. Торік середній відсоток по гривневих депозитах був 13-14%, а по державних цінних паперах у гривні ОВДП доходив до 20%, тобто інвестиції у гривню були вигідніші.
Поточного року ситуація інша. Відсотки за вкладами менші – 11-11,5% річних для коротких депозитів терміном на 3 місяці, а податок на прибуток більший. Але, на думку Олега Пендзина, у перші 3 місяці року зростання курсу долара не буде вищим, ніж до 43,50 гривень за долар. Це у межах 2%. Тому очевидно, що навіть депозити, не кажучи вже про ОВДП, дадуть за 3 місяці більше прибуток, ніж купівля зараз валюти. Андрій Забловський звернув увагу на різні тренди курсу долара та євро. Якщо американська валюта дорожчає щодо гривні, то європейська дешевшає.
Є низка економічних і політичних причин для здешевшення євро. Україна на це ніяк не впливає, бо курс гривні прив'язаний до долара, а не до євро. Тому якщо євро падає до долара, то автоматично і до гривні.
За прогнозом Забловського, євро може ще здешевшати, але паритету, коли за 1 євро даватимуть 1 долар, поки не очікується. Тому євро зараз привабливе для тих, хто купуватиме євровалюту не з метою отримання прибутку, а щоб у майбутньому витрачати її у країнах ЄС для навчання, лікування, подорожей тощо. Андрій Шевчишин констатував, українці торік купили готівкової валюти на 11 мільярдів доларів більше, ніж продали, втричі перевищивши показники 2023 року. Причина, на його думку, очевидна. Населення більше стурбоване не можливістю заробити на грошах, а тим, аби не втратити під час війни вже зароблене. Тому навіть за нинішнього високого курсу готівкову валюту продовжать купувати. А от продавати валюту без крайньої необхідності експерти, як і раніше, не радять. Виняток, коли виручені від продажу валюти гривні будуть витрачені на якісь проекти. А ви вірите, що долар може бути по 50 гривень? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.